Наталія Петрівна.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому. Синочку, давай мельник.
Чим займаєтесь?
Робота, посадові обов'язки виконую. Оце во, розмалюємо монастирський підпис. То пані Ганя, моя парафіянка, вона і в церкві є, і тут, дівчатка. Зараз ми всім дамо. Так, всім вистачає. І Пилипчук Галина Богданівна. Галина Богданівна, вітання! Вона все бачить в тому Ланчині, то коло Яремча. К, Л, М, Н, О, П. Пилипчук Галина Богданівна.
Так.
Раз і два.
Так.
Синочку, три штуки. Зараз поїду в село, Сергійко буде видавати. А я їду в село, бо ж Великодні свята, треба і пекти, і варити, і сирника треба ще сьогодні спекти. Ну, добре, що мені, чуєте, добре, що мені на рекламу ковбасу якусь пришлють, то треба ковбаси не треба пекти вже.
Зробіть ще рекламу Сирником, то сирника пришлють.
Від рибака. Сирника? Ні, сирника сам печу, бо маю сир. А ковбаса від рибака то бомбезна ковбаса, та все, ну, НСЛ Агро роздає паски, ковбаса від рибака має бути, то Філюк не буде пекти. Наталочка, там за кого? Беньковський. Беньковський Віталій і Ірина. І Євгеній ще бачу є. Один, два, три. Три, синочку. Раз, два, три. Будь ласка. Якось так день проходить. Ну, нас так задушило, на дворі така погода. Ще до священника Ігоря треба поїхати, бо там він відро яєць, сказав, дасть. Вчора його митрою нагородили. Стільки інформації, стільки всього, що... Так, Вікторія, будь ласка.
Полянко Марія.
Полянко беру. К, Л, М, Н, О, П. П, Р. Благословінь!